День навколишнього середовища або День довкілля відзначається в Україні щорічно у третю суботу квітня. Цього дня громадські організації проводять заходи, спрямовані на поліпшення стану навколишнього середовища, озеленення, очищення водних джерел. Наш дитячий садок разом з батьками та їх вихованцями приєднався до Дня довкілля і започаткував акцію «Посади квітку добра» у садку, на підвіконні, на подвір'ї, на клумбі. Тільки добрими справами до великої перемоги прикрасимо нашу країну. Україна – квітучий край.
Скільки в світі є добра, добрі очі тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце сповнене тепла, полі квіти сині, сині, за вікном цвіте калина, й Україна в нас вона одна. Не журись, посміхнись, слово лагідне скажи, наче промінь весни, людям радість залиши. Добрі очі тата й мами, добрі.
Всім доброго дня! Сьогодні дуже дякую, що дуже велика кількість батьків приєдналася до нашої акції, е, яка присвячена Дню довкілля. І сьогодні співпадає ще чистий четверг. Тобто ми сьогодні посадили дуже багато квітів, які будуть квітнути. Так, Наталя?
Так. І до нас сьогодні весна, хоч ще не зовсім тепла, але прийшла і дуже дякую всім, всім, всім діткам, всім батькам, які прийшли, допомогли. І я вважаю, що квіти, які ви посадили, розростуться у нас по всьому садочку. А це вам.
Такі солодощі, які вам піднімуть настрій, і квіти це відчувають і будуть квітнути та радувати вас.
Дякую, так? На здоров'я і вам дякую.
Дякую.
Молодці. Так. І зараз нам е, декілька слів скаже один із батьків, Люція.
Сьогодні ми саджаємо таку красу, щоб все квітло, і ми віримо в перемогу нашу.
Перемогу.
Це обов'язково віра, і це дуже е, важливо. Так.
Наші мрії всі здійсняться обов'язково. Йдемо разом всі до перемоги. Дякую вам. До нових зустріч!
Україна, нас вона одна, одна.